Ось в такому стані ця ванна була на початку. І от тут, де ця стрілочка, то я вже спробувала застосувати цей хороший ефективний засіб, який насправді мені допоміг. На початку я пробувала відмити содою, і мені нічого не вдавалося, ніяких не було результатів. І тоді порекомендували мені спробувати застосувати порошок до печива. Хоча я його не використовувала ніколи і так сумнівалася, навряд чи це допоможе, але зволоживши добре ванну, я нанесла, ось так, як бачите в цьому відео, на поверхню ванни, поверхню тих місць, які хотіла насправді відчистити. І так приблизно на п'ять-десять хвилин добре залишити цей порошок на поверхні. В деяких місцях навіть можна було помітити, що він так починає шипіти. Можна починати чистити, якщо бачите, що цей порошок він вже навіть так засох на поверхні. Тоді беремо губку для посуди і починаємо чистити. Звичайно, що можна трохи зволожити, так як я тут роблю, зволожити трохи цю губку, і це буде допомагати легше, швидше буде чистити. Ну, звичайно, потрібно докласти зусиль, потрібно трохи натискати, трохи так силу застосовувати, але коли ти бачиш, що є результат, то хочеться старатися, хочеться досягнути максимум, відтерти, відчистити, відшурувати, щоб ванна блистіла. Декілька разів я намагалася помити цю ванну. Так, спочатку навіть звичайною водою, таких зусиль докладала, але коли нічого не вдавалося, то я так собі подумала, що, напевне, <laughs> вона вже своє відслужила і, напевне, через її вік вже нічого не вдасться змінити. Але ви знаєте, я згадала свого тата, подумала, що тато точно би її відчистив. Просто в дитинстві не раз мені доводилось спостерігати, коли якісь речі потрапляли до його рук, він не спішив викидати їх, а він перетворював їх знову в нові. І деякі речі, котрі він відчищав, навіть дуже складні, вони просто були пізніше в ідеальному стані. І я, будучи дитиною, спостерігаючи за тим, то для мене, знаєте, то було як маленьке чудо. Коли щось було погане, негарне, брудне, а потім воно ставало таким, що аж виблискувало в його руках.
Тато навчив мене вірити, вірити, що щось можна покращити, змінити. Не все є таким безнадійним, як здається на перший погляд. Тож бажаю і вам докладати старань, вірити, що все получиться, вдасться почистити ваші ванни і тішитися результатом. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, якщо сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.